Степан Зінчук поранив Довбуша в праве плече, два побратими, які були поруч, взяли ватажка під руки та потягли в ліс. Ну і відповідно Довбуш вже не міг самостійно пересуватися, за ними йшла погоня, тому його вирішили залишити. По законах опришків їм потрібно було добити Олексу, але в них не піднялася рука. Ну, вони, говориться, лишили його неподалік в лісі, накрили сухими гілками, думали, можливо, погоня пройде, заберуть його потім. Але тільки-но почало світати, по слідах крові шляхта вистежила ватажка, він був ще живий, і зразу ж таки його почали випитувати, запитувати, де ти сховав все награбоване майно, а де золото. Олекса Довбуш відповів: «Тільки я знаю та Бог знає, люди з нього користі мати не будуть, а земля». І говориться, що на цих словах він помер. Після його смерті тіло забрали в місто Коломия, де над мертвим тілом проходив суд. Близько 3 днів судді підраховували, скільки збитків Довбуш завдав шляхті, і коли все підрахували, винесли вирок. Наказали його мертве тіло четвертувати на 12 частин та кожну з частин тіла розвісити в тих містах та селах, де найбільше процвітав опришницький рух, для того, щоб залякати людей, щоб проти шляхти ніхто ніколи не повставав. Одна з частин тіла висіла при в'їзді в село Ямна, оскільки Яремче в той час ще не існувало. Саме в селі Ямна жила ще й рідна сестра Довбуша Анна, котра вийшла тут заміж за Орфенюка. Ну і саме вона з часом почала просити в шляхти, щоб дозволили їй по-людськи поховати рештки брата. Влада дозволила, но з тою умовою, що ніхто не буде знати, де його могила. І говориться, що сестра цю умову виконала, поховала десь в лісі, де могила ватажка, ніхто не знає і до нашого часу. Після його смерті опришницький рух існував ще 103 роки, до 1848-го, поки вже австрійська влада не скасувала кріпосне право. Ну, але хоч цей рух існував, вже такого відомого, визначного очільника, як Довбуш, звичайно ж, не було. Чому саме сюди ми прийшли, чому саме ця місцевість приурочена до імені Довбуша? В старій літературі є згадки, що Олекса Довбуш мав сховок в скалах, що біля села Ямна. В 1906 році на території Яремчі була створена перша туристична фірма, яка називалась «Клуб Яремче». Ну і мета турфірми була розробити маршрути, куди могли б ходити гості міста. Прочитавши це, почали в селі Ямна запитувати, де якісь скали, де якісь печери, де ховався Довбуш. І говориться, що один із місцевих жителів привів працівників саме сюди, і там вверху, де дві скали сходяться, зараз там такі засипи каміння, була потаємна кімната. Ну і в тій кімнаті були штучно витесані стіл та стільці. І там же ж з тої кімнати вели підземний